Привіт, мої любі! Сьогодні я вам хочу запропонувати поспостерігати за кущами.
Кущі – багаторічні рослини, які мають декілька одерев'янілих осей та ростуть майже від кореня. Стебла у кущів міцні, але значно тонші, ніж у дерев. Існують декоративні кущі, квітучі, плодові, вічнозелені та листяні. Найпоширеніші кущі такі – ліщина, бузок та жасмін, а з декоративних – ялівець, форзиція, дерен та сніжноягідник. Вони добре переносять морози. Вирощують кущі широколистяні та хвойні. Деякі штучно підібрані кущі використовують у вигляді огорож та щоб прикрасити ділянку.